Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Саме так із рук у руки від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь потрапляє до всіх, хто чекає на світло, мир та злагоду. Така традиція не має кордонів та єднає християн у переддень Різдва Христового. Член Національної скаутської організації «Пласт» Оксана Шевчук розповідає, цього року благодатний вогонь їм передали столичні скаути, а вони вже у свою чергу поширюють його по області.
Цей вогонь горить в місті народження Ісуса Христа, в місті Вифлеєм. Скаути всього світу щороку перед різдвяними святами вони передають цей вогонь з руки в руки на кордонах, так, щоб цей вогонь максимально потрапив до кожної домівки, де чекають цього вогню, де чекають радості різдвяного свята.
Передача віфлеємського вогню для місцевих мешканців вже стала доброю традицією. Міський голова Рівного Володимир Хомко розповідає, охочі з радістю приходять у міську раду і беруть для себе цей вогонь.
Хороша традиція, а тим більше добре, що це роблять діти. І дітям приємно, і нам. Бог його знає, може, дійсно цей вогонь принесе мир в наступному році. Не тільки від вогню залежить, від наших бажань.
Зазвичай вогнем з Вифлеєму люди запалюють свічки на святу вечерю. Традиційно він зберігається у храмах до Йордану 19 січня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.